Лунають гімн України та інституту. Сьогодні інститут у кольорах веселки. Кожній спеціальності дісталися свої фарби. Першокурсники та їхні родичі не стримують радості. У списках студентів бачать знайомі прізвища.
20 якась там в списку, 26-та. Бо мені понравився цей коледж, говорили, що дуже хороший.
Комерція, діяльність, товарознавство – це все зараз актуально.
Абсолютно позитивна аура і відгуки про заклад.
Дуже довольні, що ми сюди поступили.
Всього більше півтисячі нових студентів. Ті, що на старших курсах, вибір молодших схвалюють.
На першокурсників чекає маса цікавих, веселих, пізнавальних заходів.
Також у нас чудові викладачі, чудовий викладацький состав.
На посвяту у студенти запросили ветеранів закладу.
Працювала з першого дня заснування технікуму, тобто з 1957 року.
Перше, що він дав толчок в моєму житті, це цей кооперативний, раніше він був технікум.
Викладачів і новоспечених студентів привітати і побажати гарного навчального року прийшли гості.
Знання здобувають тяжко, але носити їх легко. Їх не треба носити в руках, і вони полегшують життя людині.
Студенти уважно слухають, для них розпочинається відповідальна пора.
Щоби здобували цю науку і використали її у майбутньому своєму житті.
Символічний студентський квиток і ключ від знань першокурсникам передають студенти інституту.
Щоб ви йшли з ним тільки в ногу.
Шанувати й берегти традиції Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту.
Клянемось!
У свою чергу викладачі пообіцяли дати студентам якісну освіту.
У нас є прекрасна матеріально-технічна база. І любе сьогодні підприємство наших випускників бере без практики, без досвіду роботи.
У цьому році ми вперше пройдемо акредитацію інституту до освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр, далі магістр, спеціаліст ліцензування. Тобто дуже багато планів.
Планів на роки навчання багато, студенти їх записали на папірцях і кинули у символічну капсулу часу. Прочитають їх за 20 років на зустрічі випускників. Ю.Курочка, Андрій Храбуст, з посвяти у студенти для Подільської панорами.